Овочі – це джерело вітамінів, мінералів і поживних речовин, які необхідні організму для міцного здоров'я і хорошого імунітету. Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ радить вживати щодня як мінімум три різних плода. Це оптимальна доза для підтримки здоров'я на рівні. Овочі можна подати до столу в різних форматах. Це можуть бути овочеві палички з соусом діп, а може бути смачний, ароматний і поживний суп. Останній надовго зарядить вас бадьорістю, енергією і хорошим настроєм. Kitchen Map обожнює овочеві супи. Ми вирішили поділитися з вами найкрутішими рецептами, які ідеально впишуться в весняний обід. Більше овочів, більше. Суп зі спаржею, цвітною капустою і грибами. Весна – це час для зелених овочів. Саме час влаштувати собі детокс і побалувати організм ударною дозою вітамінів, щоб поєднати максимум користі в одній страві. Приготуйте на обід суп зі спаржею, цвітною капустою і грибами. Це не тільки дуже смачно, але і дуже корисно. Томатний суп з чіабаттою. Томатний суп з чіабаттою – це найкращий спосіб відчути себе справжнім аристократом, при цьому навіть не покидаючи своєї квартири. Страва родом із сонячної Тоскани, тому вона занурить вас у теплу та сонячну атмосферу. Подавайте до столу, як ви вже здогадалися з назви з чіабаттою. Морквяний крем-суп з яблуком і горіхом пекан. Літо з кожним днем стає все ближче, щоб зустріти його у всеозброєнні і вдало відкрити сезон засмаги. Їжте більше моркви, у ній у великій кількості міститься бета-каротин, який в організмі людини перетворюється на вітамін А, а також вітамін краси. А вони допоможуть вам придбати красивий і рівний загар. Приготуйте морквяний крем-суп з яблуком і пеканом. Овочевий суп з імбиром. Багато хто вважає, що імбир – це виключно зимовий інгредієнт. Так, він дійсно зміцнює імунітет, підвищує захисні сили організму і допомагає йому боротися з вірусами та інфекціями. Але це зовсім не означає, що в будь-який інший час імбир не можна готувати. Пропонуємо побалувати себе смачним овочевим супом з імбиром. Крем-суп зі шпинатом на кокосовому молоці. Шпинат – це дуже корисна і поживна зелень. Особливо смачними зі шпинату виходять наваристі, але одночасно дуже легкі супи. Ми вирішили урізноманітнити звичні рецепти і приготувати крем-суп зі шпинатом на кокосовому молоці. Ця страва ідеально вписується в весняну атмосферу. Огірковий гаспачо. Весна – це відмінний привід потроху переходити на холодні супи. У спекотній Іспанії ті, наприклад, обожнюють. Фірмовий гаспачо сьогодні існує у всіляких варіаціях. Ділимося оригінальним рецептом огіркового гаспачо.
Цей суп прикрасить ваш обід. Суп з нутом, картоплею та шпинатом – відмінний спосіб урізноманітнити простий овочевий суп і додати йому родзинку і поживну цінність. Включити в список інгредієнтів турецький горох нут. Розповідаємо, як приготувати суп з нутом, картоплею і шпинатом. Ця страва стане джерелом енергії. Картопляний крем-суп. Коли пюре і запечена картопля набридли, саме час переходити до важкої артилерії. Побалуйте себе картопляним крем-супом, щоб смак страви вийшов більш насиченим. Готуйте його на курячому бульйоні. Букет гарні додасть супу неповторний аромат, варто спробувати. Ділимося рецептом. Крем-суп з цукіні. Цукіні – це улюблений продукт тих, що худнуть. Це смачний і низькокалорійний овоч, який можна приготувати різними способами. Ми, наприклад, дуже любимо крем-суп з цукіні. Він заряджає організм цінною клітковиною і м'яко очищає його від шлаків і токсинів. Суп-пюре з буряка з часниковими грінками і козячим сиром. Борщ – це смачно, але стандартно. Урізноманітніть свій раціон і приготуйте на обід щось дійсно смачне, оригінальне, корисне і овочеве. Ми знаємо класний варіант суп-пюре з буряка з часниковими грінками і козячим сиром. Гурмани будуть в захваті.